Добре? Я бачив цей трейлер, естественно. Давайте його подивитись. І, коротше, вот. Добро. Go. Це не фільм, це трейлер до фільму. Фільм виходить дванадцятого грудня. Окей? Ви що, долбойоби? Не зараз. Я, ми ще не подивились. Нахуй ви пишете хуйня? <laughs> Або на... Ну ви теж піздець. Нахуй ви пишете хуйня? Ми ще не подивились. Як мені довіряти вашу, ваші, вашій думці? Я вахую.
Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок п'ятнадцять з сусідами поговоримо і додому.
Сонечко, ну я не можу лишити тебе саму із цими токсичними. М?
У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо купити генератор.
Пропоную декілька варіантів хорора Таро, Bye-bye Man, Правда або дія.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемось, у нас буде світло.
І це всього по десять тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована! Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Моя остання нервова клітина те.
Давай, пиши цим долбодятлам.
Кому?
Спільний чат під'їзду.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
Відбою.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
дев'ятнадцять п'ятдесят вісім почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Моя остання
У вас дівчина є?
Леся, ти мене лякаєш.
Відбою.
Такий трейлер. Що ви думаєте? Що ви думаєте? Я за українське, але чесно хуйня. <laughs> Блядь, Тура пише, це бойовик, но. Ого, чекайте, закружилось в голові. Ого. Ого, блядь. Фу, так заржав, що аж хуйово стало. Фу, я охуел. <laughs> Блядь, чекайте, так, блядь, давление скакнуло, блядь. Ну що возьму, умру на стрімі, ну що це за хайп, блядь. Фу, блядь. Охуеть. <laughs> Це бойовик. Блядь. Ну, я не знаю, я бачу, багато людям понравилось, це прикольно. Я, кстати, зараз на фул екрані подивився, я просто з телефону дивився цей трейлер. Зараз на фул екрані подивився, ну, блядь. Я скажу правду, я дивився по... на телефоні, і мені не понравилось. Чогось. Подивився другий так же, подивився третій так же, зараз четвертий раз дивився і такий... Как будто бы... Как будто бы хороший фільмець має бути. Ну, хуй його знає, глянемо. Норм, але ніхуя не понятно. Та, блядь, це ідея фільму, що, типа, в кого, хто живе в О С Б Б, блядь, в кого є О С Б Б, хто живе в е, будинках багатоповерхових. В кого є О С Б Б? Ви заходили в чат? Це піздець. Мені Артур от два года, два года, наприклад, показує переписки, який там трешняк происходить. Не, неважно, в якій хаті він, блядь, жив, нахуй. Ми жили в Чернівцях, він показував, там повна хуєта була. Він живе тут, там повна хуєта, ви поняли? Везде повна хуєта. І типа відключення світла, і всім треба купити генератор. І оце от взаємодія, ну пізда, тим, тим треба, цим не треба, а ці такі, а ті такі, піздець. Там убійство завжди, бачиш? Ну це жиза нахуй. Мене заблокували, <laughs> Артур каже. <laughs> Бачите, яка хуйня? Це класика. Чекайте, що це за таймінг?
Зараз.